Вітаю вас, братики і сестрички. В даному відео я розкажу вам про більшість адекватних методів заживити квартиру чи будинок, частково чи повністю, починаючи від простих та дешевих способів до складних та дорогих, з розумним підходом, без переплати. Все постарався зробити максимально стисло та корисно. Тому запрошую до перегляду. І так, варіант перший. Для цього нам буде потрібно акумулятор. Може бути вживаний, так як ви не будете високі токи ним віддавати, тобто якщо він просто не може завести вже автомобіль, але ще не просаджений, може бути для таких цілей. Далі нам потрібно зарядне для акумулятора. Підключення відбувається. В такій схемі його можна ніколи не вимикати з розетки, тому що зазвичай автомобільні зарядки самі балансують акумулятор і при досягненні живлення відповідного вимикаються. З таким нехитрим приспособою можна заживити роутер, під'єднавши швидкоз'ємні клеми. От, зажививши роутер, таку паралель можна лишати навіть коли є електроенергія, воно заряджає і паралельно живить роутер. Далі до цієї схеми без проблем можна підключити все те, що включається в автомобільний прикурювач, тобто зарядки для телефону, такий великий павербанк на дванадцять вольт, який може і в принципі заряджати телефони, якщо взяти автомобільне зарядне. І можна заживляти діодну ленту чи будь-які інші лампочки, які пристосовані для живлення автомобіля дванадцять вольт. Ось, до прикладу, автомобільна лампа. Також і одна лампа. Так. То можна організувати собі резервне таке живлення. Мінус, ви не заживите нічого, що має двісті двадцять з такою схемою. І мінус. Більше немає, одні плюси, тобто це дешевизна, простота і надійність. Варіант номер два потребує вже наявності старого упса. Ми розкручуємо заради швидкості відео, я його вже розкрутив, від'єднав клеми. Штатний акумулятор ми викидаємо, ну, викидаємо, даємо в прийомку, якщо він особливо зношений. І ці провода просто під'єднуємо до акумулятора. Так, таким чином ми отримуємо двісті двадцять, але хочу наголосити те, що будь-які мотори, там, насоси чи компресори, тобто ж холодильник, котел чи насос, він не запустить, тому що тут неправильний чистий синус, ой, не, неправильний синус, відповідно, воно для такого не годиться. Плюс вони зазвичай слабкої потужності. Тут пише шістсот, ну, щоб ви розуміли, це реальних триста ват, тому що тут вказано пікова потужність, а номінальна. І також в ньому вже є зарядний пристрій, який буде заряджати акумулятор, але він розрахований під маленький акумулятор, тож він буде його заряджати дуже помалу. Автомобільний акумулятор він може заряджати декілька днів. Скоріш за все, вам буде потрібно паралельно ще мати зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Плюси: дешевизна, І маєте двісті двадцять. Проте враховуйте, що е, на себе він бере зазвичай в районі одного ампера живлення чи двох ампер в простої, якщо він включений. Тобто він буде розряджати акумулятор, якщо він е, включений і немає світла. І також коефіцієнт корисної дії. Тобто, якщо у вас є споживачі, такі як роутер, а чи ще щось, все рівно краще його вмикати безпосередньо на клеми, щоб не втрачати е, ємність акумулятора через інвертор. Третьою ж схемою, в свою чергу, являється те саме, тільки замість упса ми використовуємо автомобільний інвертор, де є вже чес-, чистий синус. Відповідно, ми отримуємо можливість запустити котел, насос чи холодильник. Єдине, що варто звертати увагу, на інверторах, так само, як і на упсах, пише пікову потужність, тобто там може писати кіловат, ну по факту він коби би половину стягнув, тобто п'ятсот ват він буде стягувати, скоріш за все, а то й менше, то й триста. Відповідно, зарядний пристрій, акумулятор, інвертор. Цю систему ми можемо навіть не розбирати, а тримати в зібраному стані, і відповідно, коли з'являється світло, автоматично починається підзаряджатися. І так, ми плавно підійшли до більш ресурсозатратних методів. Четвертим пунктом буде бензиновий чи дизельний генератор. Про них нема що дуже сильно розказувати чи показувати, тому що більшість інформації, скоріш за все, ви перелопатили. До мінусів можна відвести те, що на квартирі, скоріш за все, ви його не розмістите. Також велике споживання палива зазвичай. Також інтервальність включення та вимкнення, тому що мотору завжди потрібно давати паузи і в нього є ресурс. Слідкувати за споживанням, щоб не перевантажувати мотор, та як може погоріти обмотка. І постійно його потрібно заводити, тобто виходити на холод, скоріш за все, тому що він виділяє вуглекислий газ, слідкувати за маслом. Є, звісно, моделі, де присутній дистанційний запуск, але все рівно, тобто, ви повинні потім проконтролювати, наскільки добре він працює. Тобто без нагляду такий девайс не можна залишати, а тобі ж він потребує вашої присутності. Тому я його вважаю не дуже класним, хоча він реально може виручити, коли дуже тривало не буде світла. Зараз розкажу про п'ятий пункт. Він є моїм фаворитом особистим. Це є гібридні інвертори. Це є, скажімо, простими словами, коробушка, яка використовується зазвичай в сонячних системах, проте вона чудово працює і без сонячних панелей. Це така річ, куди ви можете підключити мережу, ці акумулятори і також сонячні панелі чи генератор, все, що бажаєте, можна вітряк. Працює воно по такому принципу. Коли пропадає живлення мережеве, працює реле і автоматично перемикається на акумуляторні батареї і живиться будинок від, чи квартира від акумуляторних батарей. Після Відновлення живлення автоматично включається заряджання акумуляторних батарей. А з, з системою сонячних панелей, якщо раптом е, забажаєте їх встановити, тоді е, працює воно наступним чином. Сонячні панелі, е, якщо немає навантаження, заряджають акумулятор. Якщо є навантаження, пріоритетно воно береться з сонячних панелей. А якщо є е, мережа е, звичайна, то воно бере від сонячних панелей недостаток від е, мережі. Таким чином, дане рішення є максимально універсальним, безшумним, практично, тому що там є система охолодження інвертора, вона не забруднює атмосферу, так як немає викидів, тобто ви не отруєтесь, і вона не потребує як такого догляду, тобто ви залишили, і вона автоматично повністю працює. Поєднавши з генератором, це, скажімо, буде максимальний фул пакет, тому що коли, наприклад, сонячні панелі вночі не виробляють електроенергію і хмарних днів купа, ваші витрати становляться більше і більше і більше, і так стається за кілька днів може бути, що ви використаєте ресурс акумулятора, без проблем підключаєте генератор, кілька годин покалатило, підзарядило акумулятор, плюс паралельно живило ваше приміщення, і ви знов на коні, скажімо так. Ще одну річ я забув додати. Величезним плюсом є те, що гібридний інвертор бере електроенергію з мережі чи від сонячних панелей. На даний момент це є найдешевший вид електроенергії, яку ви можете отримати. І, наприклад, якщо порівняти з генератором, який ви, наприклад, до прикладу, будете включати п'ять годин на день кожного дня протягом зими, то система з гібридного інвертора купиться і вже навіть піде в плюс в порівнянні з витратами лише на паливо генератора, не говорячи про вартість генератора. Тож, любі друзі, дорога родина, якщо вам не складно, підпишіться. Це вам, в принципі, нічого не коштує, а мене мотивує, тому що я стараюсь зняти щось корисне, а не зняти з'їм сто хот-догів чи тому щось подібне, а все ж таки, як би не було, це український контент, і ви мені цим поможете. Дякую.